Добрий день, любі друзі, і ми продовжуємо грати за Німеччину. Це вже ювілейна п'ята частина проходження. Минулий раз ми зупинились на тому, що вибили нарешті французів і нарощуємо промишленість. В цій серії ми вже будемо воювати вже з більшою кількістю країн, тому що розширятись потрібно. Так, ну а тепер продовжуємо. Доктрину ми вже максимум вкачали. Так що тепер предлагаю горних стрілків вкачувати. Тому що із всіх вони, мабуть, найкращі. І найпотрібніші. На кого ми тут напасти можемо? А, Прибалтика, ні. До них ми навіть достати не можемо. Та й тоді, якщо ми висадимось, прийдеться з совком воювати, а це нам не потрібно. І Фінляндія, гад там. Поганенько, поганенько, звісно. Ну, але поки продовжуємо. О, в Іспанії начебто громадянська війна закінчилась. Можна, в принципі, і вторгатися, думаю. А хоча тут ще Барселона. О, все, добили. В Африку, мабуть, відправляти я частини не буду. А хоча, якщо вони приєднатися до Совка, то це буде не дуже. Ну і дивізії у мене лишніх нема, щоб прям так зараз взяти. Якщо б вона у мене була танкова дивізія, ота, що в мене повинна бути. Начебто. То було б добре, ми б їх поставили так би, а і все. Ну хоча, може, почекаємо, поки вони зробляться. Тут начебто вже не так і довго залишилось чекати. Якраз фокуси зробляться. О, в Мексиці війна, добре. А там, може, і до Португалії вийдемо і ще заб'ємо. Так, заводики, заводики, заводики. Ну, літаки давайте, тому що літачків у нас взагалі нема, нам потрібна підтримка яка-не-яка. А що тут? Йоп! Румунія, оказується, приєдналась, і ми з нею воюємо. Так ми до совка повинні йти. А я тут вже на Іспанію пру. Поки в нас там фронт сиплеться. Йо-майо, а я увагу не звертаю. Тут же ж ми ж можемо до совка вже отак піти. Хоча б нам потрібно хоча б по цю річку стати, щоб вибити його. Так. Підрозділи. Всі до бою. Крім. Де в нас найкраща частина? А, танкова частина. Давайте, мабуть, отак відокремимо. Все, це буде наступальна. Оці всі швидко. Що ж мені ніхто не сказав? А я та думаю, вони воюють там собі воюють, мене це не обходить. А виявляється, ще як обходить. Так быстро, поки вони не окопались. О.
Вперед! Підрозділи, вперед! О! Угорщина якраз їх в котел взяла. Ну, добре. Будапешт взяли. Що призив к війні? Що там? Що там ще потрібно? Так, ну совок це зрозуміло. Ні, я в Уругвай йти не буду. А я там на Іспанію вже понадіявся. Губу розкатав. А тут, виявляється, в нас вже прямий фронт іде з совком. Це виходить те, що війна може закінчитись. Вперед, підрозділи, вперед. Гля, що вони творять. Маленькі підрозділи вже тут окопались і все. А звідки війська Австрії? Їх же ж наче всіх знищили. О! Все, танковий кулак. Правда, а навіщо він нам, якщо по горах танки якось їздити добре не будуть, мені здається. О, Чехословакію можна взяти в область і все. Вперед! Котелок цей. Тому що якщо Радянський Союз зараз сюди дійде, то це все, це фіаско. Це весь цей котел коту під хвіст. Давайте швидше. В них же потрохи котелчик зжимається. Так, танковий котелчик, так. Вони щоб не з'єднались, тому що тоді, якщо вони з'єднаються, це всі дивізії, які ми заперли, наче в котлі, вони ж всі висвободяться і все. Так, танкові дивізії, быстренько. А. Ми через Угорщину пройти. Господи. Все, пройшли. Так. Танкові дивізії, затримайте. Хоч би вони вчасно прийшли. Давайте. Я ж ще не бачу, вибивають там їх чи не вибивають. О, наче ніфіга собі, яка армія стоїть. Не поняв. Щось. Австрія взяла і просто з'явилася. Нормально. Все вони з'єдналися. Все коту під хвіст. І дивізії глянь у них стільки. Ну все, хрена ми тепер їх виб'ємо. Як ми виб'ємо тут по 14 дивізій в кожній провінції? Це неможливо. Ми їх ніяк не виб'ємо. Трішки часу.
Ну все, виходить, що фронт застигне зараз, тому що, ну, а що? Ми їх ні в якому разі, якщо навіть дуже захочемо, ми їх не виб'ємо. Ми не можемо 14 дивізій пробити. Гадство. Ну, якщо тільки Чехословакію здасться, то ми хоча б зможемо пробити. Ну це все, це застій, це тупо застій. Ми їх не виб'ємо, це 100%. Вони нас теж, мабуть, не виб'ють. Майже ж вийшло. Оля, 34 дивізії. 10. Ще й болгари тут. Да. А так все добре було. І все. Так добре. Тепер так погано. Ну хоча б з Відня їх вибити. Треба ж таке. Ну і все, і що ми тут? Ми тут нічого не зробимо. Великобританія вряд ли отак возьме і припливе аж до Болгарії. Ну буде добре. Як вона там протримається? Якщо тут хоча б ми їм могли допомогти, то там же ж ми не допоможемо ніяк. Ну, Відень ви зможете пробити чи ні? А, там же все вибили, слава Богу. Все, зупиняйтесь. Так, фокуси А, що це я? О. А, так ми тут і так є. Що тут у нас? О. Ну, добре, але. Тільки треба спочатку подружитися з Чехословакією, а то вони, м'яко кажучи, на нас ненавидять. Тому поки виконуємо фокуси на производство. Ну все, що я можу вам тут сказати? Це застій. Так, треба фронт вирівняти, тому що це капець. Так, це нам не потрібно, це нам не потрібно. Так, цей фронт сюди. І ми ж, виходить, що ми і вторгнутись ні в кого не можемо, тому що зараз всі дивізії будуть тримати їхні всі дивізії. І все. Ех, тільки в минулій частині все так налагоджуватись добре стало. І на тобі. І все знову пішло дуже-дуже погано. Да. Поки я не знаю. Ну я ж кажу, Чехословакія.
А в нас ще й людей нема. Що може бути ще краще? Так, а 10 дивізій можемо. О! Ще одну отак дивізію. Ще й людей нема, людей нема. Тут ми застряли. Не сказати, що все йде погано. В принципі, Судетська область, якщо ми навіть візьмемо, це навіть, ну, людей нам буде більше. А фронт не розшириться по тій причині, що не граничить з Судетами. Маленький фронт. Так це ми ще стали по полях, а якщо ми по річці отак станемо, то це взагалі ми не проб'ємо. Не вони нас, ні ми їх. Хоча нам би їх витиснути отут за річку, тому що ні вони нас не зможуть, ні ми їх пробити. Це вже буде краще, ніж так. Що нам потрібно взагалі? А, у нас все є. Тобто тільки збільшуємо, так? Ну давайте грузовики. Техніка, техніка, це найголовніше. О, тут зроблено, ну добре. От не знаю, як літаки. А от флот 100% знадобиться. Літаки ще якось без літаків, я думаю, можливо. А от без флота нікуди ти не висадишся. Якщо в тебе не буде сильного флоту, то ти ж нікуди не висадитись не зможеш взагалі нічого. А ми поки флотом взагалі не займаємось, ми поки заводами. А до речі, якраз може військові заводи закінчаться і може почнемо верфі робити. Як добре просто зібрати і стояти. Відходимо. Здрасте. Не всі. Швидкость. А, тобто вийти вони нам не дають, так? Не поняв. А, рейд. Ну, обнаружен. Що я можу вам зробити? От що я можу зробити? Що тут? О. Давайте так. Ну, рейд і рейд, що я можу зробити? А нічого. І там ще дивізії тут всі стоять. Що потрібно? Перу. Та зараз я ще буду туди, блін, йти в Америку. Ще цього мені тільки бракує. Не зрозумів. Вони що, навіть вбивати нас умудряються? Ще краще. Так що там Чехословакія? О, трішечки налагоджуємо. Зараз ще.
Треба, щоб вони нас хоча б не вибивали. І вся армія табор. І знову ми не можемо нікуди піти. Треба було раніше, поки тут їхні дивізії не було. Ну, що вже зробити? Так, ну, поки, мабуть, я думаю. Нарешті. А життя-то налагоджується-то. А воно налагоджується. Хто герой ти наш? Смирнов. Молодець. Війська Великого німецького рейху. Вперед! Всі вперед! Давимо комуняр. Знищити їх всіх! Вперед! За Адольфа! За Німеччину! Я як добре. Мирні перемовини. Що ми собі забираємо? Австрію, тому що це наша територія. Ісландію. Ну і нарешті. Здрасте. Бургенланд. Ні-ні-ні, Австрія повністю моя. Так, виходимо к Іспанії і к Італії. О. Заберемо собі все. А, так ми і правда зараз все заберемо. Ой, як добре. Ну правильно, ми стільки людей втратили, ми стільки крові пролили. Все. О, флот! Флот, флот, флот нам потрібен. Так почекайте, це кінець чи це не кінець? Я поки що не розумію. А, все, їх добити. А життя та налагоджується нарешті. Так. Флот. Коротше, потрібен флот. Потрібен флот. Так, ну поки арту давайте. Все, вперед. А чому ми їх не бачимо? Я навіть не розумію, куди йти потрібно. Так, почекайте, давайте якось. Отак. О, отак, все, зрозумів. У них, у Совка зараз всі їхні можливі дивізії, які у них тільки є, вони зараз всі сосредоточені іменно на повстанцях. Тому зараз вибиваємо, до Болгарії дійдемо зараз. Господи, нарешті добре хоч щось. Нарешті. Так що все добре. Що там Японія, бикує? Не бикує. А, вона на Швецію напала. Ні. У нас поки тут Радянський Союз. Добиваємо, добиваємо. Так. А, що ж я протупив? Лінію. Румунію з Болгарією добивати стопудов. Все, вперед. Може, я неправильно роблю, що так роблю, але. Ага.
Стопудов неправильно, да? Ну, хоча б лінія ця є, а там же якось зробимо. А, чо я стою, йо? Ага. Так, право прохода войск робимо. Ми хоч і друг друга ненавидимо. Але добити треба. Головне, щоб вони не капітулювали, а зараз ми змогли так пройти. Так, це сюди. Зараз їх обійдемо. План. Капкан. Давай. Якщо вийде, то зараз котелок же ж тут буде. Отак. Ах ти ж падла. Все, поставали, гади. Річку хоча б пройти ми можемо чи не можемо? Та Японія, що нам та Японія? Нам вона... Зараз не до Японії, зараз закінчити війну століття потрібно. Так давайте, котелок нам потрібен за любу ціну. Та ну... Задовбало! А, ну у нас же ж тут... <gasps> Ось так. Швидко. Вони нас перекрили. Якщо зараз ще знищать, взагалі буде... Вперед, вперед, поки вони нас... Та куди ви всі йдете? Вперед. Вони вже дивізії знищують. Офігенно просто. Жадність фраєра згубила, так? Угу. А в нас людей ще нема. Ще краще. А де їх брати? Чого я перейти не можу? Навіщо тоді ці дивізії тут стояти, якщо сюди я не можу наступати? Сюди добиваємо. Що робити, що робити? Так, призив давай. Збільшуємо, що робити? Ні, ну румини це такі скотиняки. Так прикрити. Спеціально ж, мабуть, ждали, поки я прожму атаку, щоб взяти і окружити. Спеціально ж. Ну прориваємось, ну йо, я повинен хоч якісь дивізії та цілими та... Ціла армія знищена.
Я просто... Я не знаю, що сказати. Чомусь одразу так захотілося завершити проходження. А так захотілося їх атомними бомбами забросати і знести їхні міста під ноль. Чехословакія ссориться постійно. Ну все, по річці стало і тепер все. Тільки єдина надежда, тут ще Фінляндія, єдина надежда, що вони зараз совок капнуть і все, і хоч щось тоді буде. Дивізії та знищені, а людей та ти не повернеш, де мені їх брати? Причому танкова ж дивізія, це ж не дивізія навіть, а армія, це ж не якась там слабка дивізія, це армія. Це велика армія, яка просто... Ну, я не знаю. Це фіаско просто. Це фіаско всім фіаско. От яким боком ці слабкі дрищі тримають гігантську оборону, мені цікаво. Яким? Слабкі румунські дивізії тримають мої сильні дивізії. Як? Все гади. Вже успіли встати. Як? Ну як вони встигають просто по щелчку пальців? Я йду, йду, підійти не можу, вони за секунду туди стають. Та йдіть ви зі своїм рейдом. Доступні рейди. Я що, з Великобританією за що воюю? Ні. Що тут Данія робить? Вона до них приєдналась. Нічим допомогти не можу. Нічим допомогти не можу. В мене тут після втрати танкової армії. Сказати... Тут просто слів нема. До такого просто слів нема. Но зато звідкиля в мене з'явились люди. Звідкиля не зрозуміло. А, ну я ж призив. Правда, я ж не можу отак призиви робити.
Ну добре. На цю частину поки все. Що ми можемо підсумувати на цю частину? Комуністів з Польщі вибивають. Савок. Сподіваюсь, що в наступній частині він капітулює і буде добре. Данія йде на Швецію. Ну, я думаю, вона впорається. І грьобані румуни, яким я помщуся дуже сильно. Не зря ж за третій рейх граємо. Помста буде жорстокою. Ну а так, все. Всім дякую за перегляд. Всім до побачення.